Всім привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати вас в останньому відео цього року. Сьогодні разом із вами я хочу підвести свої читацькі підсумки, розкажу вам, що читала, скільки та що з прочитаного справило на мене найбільше враження. Розпочати я хочу вже традиційно для себе з сухої статистики, а потім перейдемо до більш веселої та цікавої частини відео, а саме до книжкових номінацій. Отже, усього за 2025 рік мені вдалося прочитати 65 книжок. І враховуючи той факт, що у річному челенджі на Goodreads я вказувала число 60, можна вважати, що я перевиконала свій план на цілих 5 книжок. Думаю, тут можна подякувати моєму жовтневому марафону 7 книжок за 7 днів, я тоді добряче підняла собі статистику. До речі, 43 книжки з цих 65 були прочитані для книжкових клубів, тобто цього року я усього відвідала 43 книжкових клуби. І якщо чесно, це просто вражаюче число, адже буквально декілька років тому я могла тільки мріяти про те, щоб знайти якусь читацьку спільноту в Дніпрі, не кажучи вже про декілька різних. Але повернемось до цифр. Найтовщою прочитаною в цьому році книгою став роман «Книга Еміля» Іларіона Павлюка, 784 сторінки. Найтоншою – збірка оповідань «Восьмигранник» Хуліо Кортасара, усього 120 сторінок. Середня товщина книг становила 401 сторінку. Тепер стосовно оцінок, і оскільки я зараз опираюся на статистику Goodreads, то зауважу, що називатиму оцінки за п'ятибальною системою, хоча особисто мені більше подобається десятибальна. Так ось, 17 книжок отримали від мене 5 балів, 29 книжок 4 бали, 16 книжок 3 бали, 2 книжки 2 бали і лише одна книга отримала 1 бал. Якщо вам цікаво, то цією книгою став роман «Мій темний Ромео». Моя середня оцінка за цей рік становить 3,9 бали за п'ятибальною шкалою або 7,8 за десятибальною. І цікаво, що у 2024 році моя середня оцінка була точно такою ж. Ну, хоч якась стабільність присутня в цьому житті. І останній пункт статистики на сьогодні. Усього за 2025 рік було прочитано 26 073 сторінки. І це на 5201 сторінку більше, ніж попереднього року. Принаймні тепер стало трохи зрозуміліше, чому я постійно нічого не встигаю. Очевидно, я просто занадто багато читаю. А ще говорю римами. А ми на цьому завершуємо зі статистикою і переходимо до веселої частини відео, а саме до книжкових номінацій. Цього року моєї фантазії вистачило на цілих 22 номінації, деякі з них перекочували в це відео з 2024-го, деякі нові, а втім кумедні назви до них я вирішила не повторювати, тому довелося викручувати свою креативність на максимум. І мені насправді цікаво, наскільки ще років вистачить ресурсу моєї винахідливості.
До речі, поки ми ще не почали, я б хотіла зробити ремарку. Якщо після перегляду цього відео у вас з'явиться бажання зняти подібне, список усіх номінацій я залишу в описі під відео. Беріть, не соромтесь. Тепер точно все. Поїхали! І перша номінація «Шуба без оселедця». Книга, в якій немає того, що обіцяла анотація. В цьому році такою книгою для мене став нонфікшн роман «Чоловік у червоному халаті» британського письменника Джуліана Барнса. Прочитавши анотацію, я очікувала отримати історію про розвиток гінекології у 19 столітті, адже головним героєм тут мав бути саме гінеколог Самюель Жан Поцці, людина науки та геніальний лікар. Але по факту все, що ви можете тут дізнатися про професійну діяльність головного героя, це те, що він пропагував миття рук перед операційними втручаннями і був одним з перших, хто стерилізував медичні інструменти. Це все. І це відсотків 7-10 від загального обсягу тексту. Інші 90% – це історії про аристократію того часу, десятки імен, які швидко змінювали одне одного і, на жаль, не викликали в мене жодної цікавості. Далі, номінація номер 2 «Дубайський шоколад». Дуже популярна книга, яку я не зрозуміла. І перемогу тут отримує роман «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Я якось дуже сильно відкладала прочитання цієї історії, але була впевнена, що вона мені сподобається після десятків почутих та побачених позитивних відгуків про неї. Втім, на жаль, любові з цією книгою у нас не сталося. Так, вона добра, тепла та ностальгічна, так, вона дуже швидко та легко читається, але проблематичні та сумнівні моменти в моєму випадку переважили. Якщо вам раптом цікаво послухати детальний відгук про цю історію, зараз на екрані з'явиться посилання, ну а ми рухаємося далі. Наступна номінація називається «Відключення не за графіком», і її я присвятила найнеочікуванішим поворотам сюжету. Тут у нас одразу дві книги, бо я не змогла обрати одну. «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука та «Печера ідей» Хосе Карлоса Сомоси. Обидва романи вразили мене своїми фіналами. І якщо у Кідрука я просто не чекала такої кінцівки, бо думала, що все закінчиться інакше, скажімо, не так драматично, то фінал «Печери ідей» змінює ваше уявлення про історію кардинально, от настільки сильно, наскільки ви можете собі уявити. Четверта номінація «Справжній детектив», книга, для розуміння якої знадобилось перечитати пів інтернету. Ну що вам сказати, у книги Еміля Іларіона Павлюка тут навіть конкурентів не було. І я знаю, що в усіх інтерв'ю, в коментарях в Тредсі, в Інстаграмі автор закликає читачів не заглиблюватись в міфологію та просто насолоджуватись історією. Але ну така я людина. Якщо я знаю, що в тексті захована якась загадка, мені неодмінно треба її розгадати, бо інакше я просто не зможу спати спокійно. І це, до речі, не жарт. До слова, для усіх, хто чекає на огляд цього роману, огляд буде в січні, я над цим працюю. Мені дуже хочеться створити максимально візуально та інформаційно наповнене відео, а все це, на жаль, займає надзвичайно багато часу, особливо враховуючи той факт, що з понеділка по п'ятницю доводиться ходити на роботу. Але все буде, дочекайтесь, я обіцяю, ви не пошкодуєте.
А ми рухаємося далі, і наступна номінація «Подвійний какао на кокосовому». Це найзатишніша книга року, і це роман «Блакитний замок» Люсі Мод Монтгомері. Ця книга настільки добра, тепла та позитивна, що, читаючи її, поступово повертаєш собі віру в життя. Вона трохи наївна, не без цього, але в даному випадку це скоріше перевага, а не недолік. Дуже рекомендую як засіб від поганого настрою та похмурої погоди. А от як засіб від безсоння я можу порадити наступну книгу, бо ми дісталися номінації «Мелатонін по акції». І це найнудніша книга року. Для мене такою книгою став роман «Гідність і гонор» Джейн Остін. Минулого місяця, в листопаді, я вперше в житті читала цю історію, вирішила позакривати деякі прогалини в освіті, так би мовити. І мені було настільки нецікаво під час читання, що в процесі я буквально декілька разів засинала. Знаю, що «Гідність і гонор» має величезну кількість фанатів по всьому світу вже протягом 200 років, але у мене з цим романом, на жаль, не склалося. На противагу книзі снодійному згадаю одразу і книгу, яка, навпаки, не відпускала мене спати аж до останньої сторінки. Цю номінацію я назвала «Нічна жриця» і переміг тут роман «Вересневий дім» Каріси Орландо. Це горор, мав би бути, бо тут є і страшний проклятий будинок, і привиди, які його населяють, і так далі по списку. Але для мене особисто ця історія була скоріше не страшною, а якоюсь кумедно затишною. А не відпускала вона, бо сам текст надзвичайно динамічний, сюжет затягує, і дійсно не хочеться закривати книгу, поки не дізнаєшся, чим же там все закінчилось. Рухаємося далі до восьмої номінації, і це «Занадто висока полиця» – книга, що змусила мене відчути себе тупою. Цього року такою книгою став роман «Маїсові люди» Мігель Анхель Астуріаса. Купилась на неї, бо прочитала, що саме Астуріас вважається батьком магічного реалізму, а ще ним начебто надихався Маркес, коли писав свої 100 років самотності. Тож, очевидно, ця книга була мені потрібна. Втім, в процесі читання склалося враження, що для кращого розуміння тексту треба було попередньо або вивчити історію та міфологію Гватемали, або навернути пару літрів пива. Я ж не зробила ні того, ні іншого, а тому ми з книгою просто помучили один одного і на тому й розійшлись. Наступна номінація – дев'ята. Ви коли-небудь мріяли стати кращою версією себе? Найочікуваніше перевидання 2025 року. І це, звісно ж, літопис Сірого ордену Павла Дерев'янка. Незважаючи на те, що я маю усю трилогію на полицях ще з 2022 року від видавництва «Дім Химер», я дуже чекала, коли ж нарешті ця історія отримає нове життя, адже мріяла, щоб про неї дізналося якомога більше людей. І тепер щоразу, коли я бачу позитивні відгуки про ці романи, відгуки, у яких читачі називають їх одними з найкращих прочитаних за життя, я радію так, нібито я сама їх написала. Така це сильна любов. Рухаємося далі до 10-ї номінації, і тут у нас посібник з психіатрії. Книга, у якій всім персонажам потрібен психолог. І це «Буремний перевал» Емілі Бронте. Мені здається, в цій історії не було жодного повністю адекватного героя. Це, звісно, особливість жанру готики, але тим не менш, як мінімум, дитячі травми там би нікому не завадило пропрацювати.
Та насправді роман мені дуже сподобався. Я люблю, коли люди такі, знаєте, трошки кончені, але тільки в книгах і тільки вигадані, будь ласка, не в реальному житті. Наступна номінація «Літературна травма» – це логічне продовження попередньої, тому що це книга, після якої психолог був потрібен вже мені. І тут перемогу отримує роман «Макова війна» Ребекки Кван, який на даний момент є офіційно найжорстокішою історією, яку я коли-небудь читала. І це при тому, що я зазвичай досить спокійно і рівно ставлюся до детальних описів вбивств, якихось кривавих подробиць тощо, але тут подекуди занадто було навіть для мене. І якщо що, я зараз говорю конкретно про першу книгу трилогії, тому що трилогія називається так само, теж «Макова війна». До другої та третьої книги я все ніяк не дійду, але є шанси, що вони зможуть зламати мою психіку навіть більше. Рухаємося далі до номінації, яку я назвала «Don't Push the Horses». Це книга, яку цього року я читала найдовше. І якщо ви уважно дивитеся мій канал, то вже вгадали відповідь, тому що це роман The Bee Sting ірландського письменника Пола Мюррея. Цю книгу я почала читати 14 березня, а закінчила 4 вересня, сумарно витративши на неї 22 години і 20 хвилин, хоча відчувалося як вічність. До речі, цікаво, що єдина книга англійською серед моїх підсумків також єдина отримала і англійську назву для номінації. Можете не вірити, але це вийшло випадково. Переходимо до наступного пункту, і тут у нас «Мамина принцеса» – нова найкрасивіша книга на моїх полицях. І виграв цей дуже суб'єктивний конкурс краси роман «Пристрасть» Джанет Вінтерсон, який я вважаю просто шедевром у світі книжкового оформлення, навіть не дивлячись на те, що книга не має вже такого звичного нам кольорового зрізу. Тим не менш, видавництво «Вавилонська бібліотека» запихнули всередину книги настільну гру, створену за мотивами сюжету. А фішки та кубик для цієї гри ви можете вирізати з форзаців та склеїти самостійно. Ну, хіба це не геніально? І я вже не кажу про те, що сама обкладинка книги надзвичайно яскрава, красива та оригінальна. Від найгарнішої книги за цей рік переходимо до найдорожчої, і на черзі у нас номінація під назвою «Если честно, жалко денег». Тут я хочу зазначити, що обирала лише серед книг українських видавництв, бо цього року придбала багатенько книжок англійською, як замовляла їх з-за кордону, так і сама звідти везла. І очевидно, що умовна посередньої якості книга, надрукована в Великобританії, яка продається за британською ціною і британцям, буде коштувати дорожче, ніж українська книга найкращої якості. Тож іноземні книги я до уваги не брала. А ось якщо говорити про українські видавництва, то найдорожчою книгою, яку я придбала цього року, став роман «Атлас хмар» Девіда Мітчелла. Я купувала версію з кольоровим зрізом і віддала за неї, страшно подумати, 765 гривень. І це на хвилиночку я купувала книгу з 10% знижкою. Її повна ціна становить 850 гривень. Рухаємося далі. Номінація номер 15 «Голодні ігри». Рідкісна книга, на яку всі полюють, а я встигла придбати за адекватні гроші. І це роман «Доки світло не згасне назавжди» українського письменника Макса Кідрука. Як це часто буває, тираж книги давно розпроданий, і знайти її зараз можна тільки на OLX мінімум за 1000 гривень. Я перевірила перед тим, як знімати це відео.
Мені ж якимось дивом, не інакше, пощастило придбати її усього за 400 гривень. Продавець чи то не знав, який скарб віддає, а чи то просто мав совість. Наступна номінація називається «Перший млинець на нівець», і це про невдале знайомство з новим автором чи авторкою. Таким знайомством для мене став роман «Добрі новини з Аральського моря» Ірени Карпи. Раптом ви пропустили цей запальний відгук, тут я теж залишу посилання на відео, але якщо коротко, то історія мене бісила, дратувала, виводила з себе, а ще дуже хотілося скоротити цей роман десь так на третину. Дружби, не кажучи вже про любов з цією книгою, у нас не сталося, але принаймні тепер я знаю, що роботи авторки не для мене і за інші її твори, скоріше за все, братися не буду. Переходимо до номінації з мемною назвою «Олег, ти шо, плачеш?» І не дуже мемним закладеним у неї сенсом, тому що це книга, яка розбила мені серце. Протягом року така книга, звісно, була не одна, бо я люблю читати сумні історії, але найбільше серед них запам'ятався короткий автобіографічний роман «Припини свої вигадки» французького письменника Філіпа Бессона. У ньому автор ділиться з читачами досвідом свого першого кохання, і досвід цей дуже непростий, адже письменник закохується в чоловіка. «Припини свої вигадки» – це маленька, просто крихітна книжка на 200 сторінок, яку я прочитала буквально за 2 години. Але шрам на серці вона точно залишить надовго. Наступна номінація «Харизматичний засранець», вже трошки веселіша. Це книжковий антигерой, який викликає більше співчуття, ніж засудження. І тут свою золоту медаль отримує Том Ріплі, головний герой роману «Талановитий містер Ріплі». Злочинець, який заради власної вигоди йде не лише на обман та підробку документів, а й наважується на декілька вбивств. Тим не менш, чим далі рухається сюжет, тим більше ви починаєте співпереживати саме Тому. Я під кінець книги взагалі боялась, що зараз героя спіймають на гарячому і подумати навіть засудять та посадять. Далі на черзі у нас ще одна сумна номінація, тому що це розчарування року, яке отримало назву «Срав пес, перділи гуси». І на превеликий жаль, особисто для мене, цим розчаруванням став останній роман, чи то навіть повість «Зустрінемось в серпні» Габріеля Гарсія Маркеса. Цей твір автор писав на заході життя, коли вже мав проблеми зі здоров'ям і в тому числі прогресуючу деменцію. І сам письменник заборонив його коли-небудь видавати. Але сини Маркеса його не послухали і таки видали книгу, я Маркеса теж не послухала і її прочитала, за що, власне, і поплатилася, бо текст дійсно дуже сильно не дотягує до того Маркеса, якого я знаю, читаю та люблю. Рухаємося далі до номінації під назвою «Математика 5 клас». Ви ж не думали, що я насправді закінчила на сьогодні зі статистикою? А розшифровується ця номінація так: найвища та найнижча за оцінками Goodreads книги, які ви прочитали в цьому році, та чи згодні ви з оцінками. Отже, серед усіх 65 прочитаних мною книг найвищий рейтинг на момент зйомки відео має роман «Тенета війни» Павла Дерев'янка. Це друга частина літопису Сірого ордену, і її оцінка на Goodreads становить 4,8 бали з 5. Загальна кількість оцінок 1547. Думаю, тут зрозуміло, що з цим рейтингом я більш ніж згодна, я сама поставила книзі п'ятірку.
Найнижчий рейтинг, і тут я була трохи здивована, має книга «Хочу» Джиліан Андерсон. Якщо ви досі про неї не чули, то це збірка анонімних листів жінок з усього світу, у яких ці жінки розповідають про свої сексуальні фантазії. Так ось, на Goodreads ця збірка має рейтинг 3,38 бали з 5, це за результатами 18 460 оцінок. Я ж сама поставила цій збірці 4 і була впевнена, що десь такий середній рейтинг вона і має, бо як мінімум ідея тут дуже оригінальна, нестандартна та важлива – продемонструвати світові, що не лише чоловіки можуть мати сексуальні фантазії, а що жіночі бажання також мають значення. Ну а ми нарешті дісталися до двох останніх та водночас найважливіших номінацій, і це, звісно ж, найгірша та найкраща книги року. Скажу чесно, обирати було досить складно, я декілька разів передивлялася свій список прочитаного та навіть змінювала думку, адже цього року зі мною якось не трапилося книг з вау-ефектом. Знаєте, коли ти тільки читаєш історію, а вже в такому захваті, що одразу розумієш, ця книга точно увійде в топ року. Отже, почнемо з найгіршої книги. Ця номінація отримала назву «Мінус 10 з 10» і присуджується, тут зараз має звучати барабанний дріб, присуджується роману «Висотка» британського письменника Джеймса Балларда. Так цікаво, що найгіршою книгою в результаті стала не та, якій я поставила одиницю чи двійку на Goodreads. «Висотка» отримала від мене трійку, тому що загальна концепція, задум цієї історії мені дуже сподобався. Це критика конфлікту різних соціальних класів, яка зображується через образ багатоповерхівки, де верхні поверхи займає еліта та інтелігенція, а середні та нижні – робочий клас. Але ця книга написана настільки огидно, що після її прочитання хотілося прийняти гарячий душ, а потім ще й очі краплями закапати. Настільки великим було бажання від неї очиститися. І ось за цей неприємний присмак, який я досі не можу забути, «Висотка» і опиняється на найнижчій сходинці цьогорічного літературного хіт-параду. Ну а тепер про хороше. Переходимо до найкращої книги року, до нашої зірочки, яка змагалась і конкурувала ще з 6 десятками романів і перемогла їх усіх. Цю номінацію я назвала «Ти космос», бо, по-перше, книга дійсно дуже крута, а по-друге, і так склалося випадково, значна частина подій роману відбувається в космосі. І це, знову звучить барабанний дріб, роман «Темний ліс» китайського письменника-фантаста Лю Цисіня. Це друга частина трилогії «Пам'ять про минуле землі» та продовження роману «Проблема трьох тіл», який, підозрюю, більше на слуху через одноіменний серіал Netflix. Якщо дуже коротко, то це історія про перший контакт людства з позаземною цивілізацією, але контакт максимально невдалий, адже, отримавши дані про розташування Землі, трисоляріанці, тобто жителі планети Трисоляріс, вирішують її захопити.
І ось якщо в першій книзі в проблемі трьох тіл сюжет тільки починає розвиватися та рухатися, а земляни мають ще близько 400 років на підготовку до першого зіткнення, то в другій все набагато цікавіше та динамічніше. Тут ми вже маємо і політичні інтриги, і космічні битви, і цікаві та нестандартні рішення щодо розв'язання цього інопланетного питання. Але найбільше мене ця книга вразила саме ідеєю темного лісу. Очевидно, ця ідея й дала назву книзі. І якщо без спойлерів, то вона пояснює, чому земляни досі не знають про існування інших цивілізацій і чому інші цивілізації, можливо, точно так же не знають про нас. Мені, як людині, яка щиро вірить, що людство не може бути самотнім у, задумайтесь, нескінченному всесвіті. Це навіть звучить егоїстично та самозакохано. Так ось, мені таке пояснення автора здалося настільки логічним та елегантним, що навіть через 3 місяці після прочитання книги я досі продовжую про неї думати, а зі мною таке буває дуже нечасто. Не знаю, чи вдасться третій частині циклу перевершити цей ефект та вразити мене ще більше. Подивимось, я читатиму її вже в січні. Та поки що попрошу вас привітати цьогорічного переможця. Ось таким був мій читацький рік, досить цікавим і, як на мене, різноманітним. Буду рада, якщо в коментарях під цим відео ви поділитесь своїми улюбленцями. Напишете, які історії вас вразили і які розчарували, а можливо навіть захочете відповісти на деякі питання цього тегу. Коротше кажучи, діліться своїми книжковими підсумками, мені буде дуже цікаво почитати. А на сьогодні це все. Та перш ніж завершити це відео, я хочу щиро подякувати кожному та кожній з вас за цей рік разом. За те, що слухаєте, дивитесь, коментуєте, чекаєте на нові відео і подекуди довго чекаєте, і за те, що залишаєтесь поруч. Дякую, для мене це неймовірно цінно. У новому 2026 році я щиро бажаю кожному та кожній з вас віднайти свій душевний спокій. Нехай у ваших домівках завжди буде світло, буквально та фігурально, а поруч будуть люди, з якими можна комфортно помовчати, щиро посміятися чи розділити з ними емоції від прочитаних історій. І нехай кожен ранок починається з хорошої новини, а кожен вечір дарує відчуття безпеки та затишку. З Новим роком, друзі! Бережіть себе і побачимось вже зовсім скоро. Кіса, неси пилосос! Починаємо рік з прибирання.